В минулому український дипломат Олег Шарп, який зараз живе у США, написав трохи думок з приводу загального бачення ним картини. Без надмірного оптимізму і райдужних обіцянок, більш таки реалістичні думки. Давайте послухаємо. Передвиборча ситуація у США. 2 тижні шаленої активності Трампа дали певний результат. Проводячи велику кількість живих мітингів, обіцяючи все, що тільки можна обіцяти, він зрівнявся з Камалою у ключових штатах, де-не-де навіть випередив її. Опитування показали, що 48% виборців, які достроково проголосують в ключових штатах, обрали Трампа, 47% підтримали Харріс, а ще 5% інший варіант. Суперники майже на рівних змагаються в Мічигані, Вісконсині, Аризоні, Пенсильванії та інших місцях. Що цікаво, в цілому по країні за Харріс проголосує десь на 4% громадян більше. Тобто за неї проголосують, можливо, аж на кілька мільйонів більше людей. Але в них важлива не кількість людей, а кількість штатів. Кожен штат рахується окремо. Наразі прогрес Трампа знаходиться в межах статистичної похибки. Штаб Харріс намагається докласти максимум зусиль для повернення втрачених позицій. Що стосується самого Трампа, той продовжує гнати пургу, як то кажуть. На мітингу в Пенсильванії, наприклад, заявив, що Путін попереджав його про намір розпочати повномасштабну війну проти України. Він продовжує наполягати на тому, що в нього прекрасні стосунки з цим старим хріном з Кремля і що він зможе владнати з ним всі питання. Як ви розумієте, це можливо лише за рахунок самої України та її інтересів. Але це вже не цікавить Трампа, його цікавить тільки сам Трамп, його марнославство, його перемога. Все інше, включаючи якусь там Україну, для нього не цікаве. Про ситуацію на Московії. Не варто очікувати того, що Україна здобуде перемогу через розвал Російської Федерації. Передумов для такого розвитку подій наразі немає. Хоча і вважати потенціал РФ безмежним теж не потрібно. Американська розвідка стверджує, що більша частина російських еліт переконують Путіна закінчувати війну пошвидше. Військові витрати постійно зростають, постійно треба купляти нову техніку, виплачувати військовим гонорари. Це тягар для бюджету. В динаміці майбутніх років неухильно збільшується кількість військових пенсіонерів та інвалідів війни, це також значна частина витрат для країни. Санкції змушують Московію закупляти обладнання і техніку через треті країни з переплатами. Це знижує конкурентоспроможність. З причини санкцій Московія змушена продавати свою сировину і продукцію дешевше, і її союзники цим користуються. Країна втрачає мільярди прибутків. Поки 40% бюджету РФ витрачається на війну, Китай, Індія, інші країни розвиваються, розвивають не військові галузі, розвивають економіку, науку, медицину. Росія просто відстає і далі.
Констатовано також очевидний факт неможливості досягнути всіх цілей війни без великої мобілізації. Закриті соціологічні опитування, які провели на початку жовтня на Московії, показують негативне ставлення більшості московитів до другої хвилі мобілізації. Тож, таким чином збільшується кількість московитських еліт, які за те, щоби припиняти війну, переглянути цілі СВО і враховувати інтереси майбутнього розвитку. Тепер про Україну. Не програти цю війну, зберегти державність людей і навіть відвоювати частину територій можливо за чотирьох умов. При цьому Шарп пише, що про кордони 91-го року зараз говорити не буду, в середньостроковій перспективі, мовляв, це недосяжно. Отож, чотири умови. США повинні не тільки не припиняти військову допомогу, але навіть нарощувати її. Україна має провести не лише якісну мобілізацію, але й не менш якісну ротацію. В лютому-березні Києву вдасться поставити на потік виробництво ракет, які будуть вироблятися в Україні на власних підземних заводах за західними технологіями. І економічний спад, економічне піке на Московії в 25-му році, і необхідність нової мобілізації, проводити яку Кремль не хоче. Все це може спонукати сукупно Кремль шукати вихід з цієї війни. Це ті обставини, які можуть сприяти, мають сприяти. На що нам не варто сподіватися? Не варто сподіватися на те, що Європа у випадку відмови США продовжить і нарощуватиме військову допомогу, що вона зможе повноцінно замінити Вашингтон. ЄС цього не потягне. Є, правда, альтернативний шлях – запровадження світового торговельно-економічного ембарго проти РФ, типу як було зроблено в серпні 90-го року, коли Ірак вторгся до Кувейту. Тоді проти Іраку запровадили масштабне торговельне ембарго, включно з забороною експорту нафти. Якби зараз більшість країн наважилися на аналогічний крок стосовно Московії, це дуже би ускладнило Путіну умови для ведення війни. Однак в світі політичної волі на таке немає. Не варто також сподіватися на те, що хтось з міжнародних гравців буде лягати кістьми за верховенство міжнародного права. Забудьте про це. Також не треба сподіватися, що в найближчому майбутньому Московія розвалиться. Московія – країна рабів без громадянського суспільства, а скільки там загине якихось умовних бурятів чи якихось там умовних жителів Забайкалля, Хабаровського краю, москвичам до лампочки. Ну і нарешті не варто покладати надмірні надії на далекобійні ракети. Навряд чи вони стануть переломним моментом у війні. Вони значно можуть допомогти, але чудом вони не стануть. Отож, Шарп каже, що надія на ті чотири пункти, які вище озвучені. Висновки.
Чи буде Рамштайн, чи не буде в найближчім часі, чи представить Зеленський план, чи не представить, чи буде ще одна зустріч з Байденом, чи ні, це зараз не має жодного значення. Основним гравцям зрозуміло, що наріжним каменем українсько-російської війни є фундаментальний перегляд контурів світової системи безпеки. Розмову на цю тему без Вашингтона не будуть розпочинати, значить, будуть чекати на вибори в США. Разом з розмовою про контури нової світової безпеки автоматично будуть вести й розмову про визначення гарантій безпеки України. Прямий діалог з Києвом для Москви на цю тему виключений. Значить, знову треба чекати на Вашингтон, причому буде чекати і Євросоюз також. Чи вистоїть Україна в цій ситуації? Вистоїть, але на зиму-весну наступну ми вийдемо на один із двох варіантів. Або перемога Харріс, яка гарантує вихід на обговорення умов закінчення війни з позиції перспектив як мінімум чотирьохрічної військової підтримки з боку Вашингтона, або перемога Трампа, яка не гарантує нічого. Не скажу, що допомога Києву буде повністю згорнута, але те, як поведе себе Трамп, не знає навіть він сам. А те, що він декларує публічно, оптимізму не додає. Трампу цікавий тільки Трамп. Прогнозувати щось на випадок його перемоги відмовляюся. І на закінчення про нашу перемогу, чи як мінімум не програш. Якщо все піде за оптимістичним для нас сценарієм, вона, ця перемога, можлива навіть раніше, аніж ми думаємо. Єдині три пункти, на які Києву не можна погоджуватися за будь-яких обставин, це відмова від окупованих територій, позаблоковість і зняття міжнародних санкцій із Росії. На цих пунктах потрібно наполягати до кінця. І пофіг, що Москва на це не погоджуватиметься. Система безпеки може скластися за умовчанням без формальної згоди на це Кремля. Так що поки що видихнули, набралися терпіння, допомагаємо армії, сподіваємося на краще і не читаємо всепропальщиків. Про Зеленського, про його місце в майбутніх політичних розкладах і перспективи виборів в наступному році поки що говорити рано. Все це також стане зрозумілим ближче до кінця року.